Через тиждень весілля, а я не знаю, що вдіти. Повна шафа одежі. А хочеться щось новеньке, гарненьке, по фігурі красивеньке. Ну що, будемо з вами підбирати. Сукня перша. Як тобі?
Гарненька, яскравенька. Тобі йде.
Так як я люблю, червоний колір.
Справжня зірка. Моя мадам Nadin.
Наступна сукня. Як тобі ця?
Блискуча.
Із шлейфом. Ці може йти.
Супер.
Тоже подобається?
Мені подобається. Не знаю, яку вибрати навіть.
Треба ж уже ж вибрати. Ну, це не сукня, це вже інший стиль. Зручний.
Зробити макіяж, зачіску і взагалі буде супер.
Ну, да. <laughs> Подивимося ще щось. У моєму гардеробі ще знайшлася така сукенка. Не знаю, в чорному кольорі. Така класична.
Тобі по фігурі вона так сидить.
Інший колір, інший фасончик. Така легенька-легенька. Не знаю.
На літо саме то.
Ну, якщо буде жарко. <laughs> Уже вересень місяць. Погода може бути різна. Також червона сукня, коротенька. Не знаю, чи бабусі вже коротенькі гарно, <laughs> але красива. Такі тут гарні камінчики. Така нарядненька, дуже приємненька.